Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади, з нами в ефірі. Вітаємо вас. Розкажіть нам, якою є оперативна ситуація. Напередодні повідомлялося про те, що сили оборони мають певні успіхи на південних флангах Бахмутського напрямку. Яка ситуація на тепер?
Доброго дня. Ситуація така, що Збройні сили України продовжують тримати ініціативу як на північному, так і на південному фланзі Бахмуту, як ворог і не намагається зробити навпаки. Ми бачимо, що він постійно підсилює свої фланги, однак йому це нічого по великому рахунку не дає. У нас дійсно є деякі постійні такі позитивні зрушення, це на південному фланзі, це там, де у нас Кліщіївка. Однак про це будемо говорити дещо пізніше, коли все воно вже вийде на свою стабілізується. Однак ми дійсно ворога посуваємо, ми його знищуємо і маємо певні успіхи.
Ми розуміємо, в чому необхідність певної оперативної тиші. Пане Олеже, декілька днів тому повідомляли, що Росія провела ротацію своїх окупаційних підрозділів. Кого завели, яка їхня тактика, яка їхня кількість?
Дійсно, у них відбувається час від часу ротації, відбувається у них перетасування цих підрозділів. В Бахмут зайшло зараз три полка, це територіальних військ. Ми можемо спостерігати на південному фланзі у нас елітну їхню десантні дивізії. Можемо спостерігати, вони навіть задіяли Росгвардію, свій Ахмат, шторми бросають, багато всякого. Вводять в бій танкові підрозділи, полки. Це все із-за того, що все ж таки їхні підрозділи, котрі намагаються тримати оборону на Бахмутському напрямку, а також намагаються нас контратакувати, вони просто-напросто втрачають свою боєздатність. Вони втрачають боєздатність тому, що їх стає менше, менше як в особовому складі, так і в озброєнні. Тому вони вимушені їх відводити на відновлення, і сюди вони нам накидують інші підрозділи. Причому вони їх намагаються брати не просто навіть з резерву, вони їх намагаються навіть брати з інших напрямків. Це з такого напрямку, як Ліванський напрямок чи Південний напрямок. Тобто у них нестача бойових підрозділів на Бахмутському напрямку відчувається все більш гостріше і гостріше.
І ще скажіть, чи є у них ускладнення зі зброєю, з технікою? Наскільки вони укомплектовані?
Так, є у них, причому вони вже у них триває ще двадцять двадцять, з дві тисячі двадцять другого року, коли вже ми початково весною і літом з їхніх Б Т Г Р трошки зробили лахміття. На сьогоднішній день ми можемо спостерігати у них дуже значну нестачу, це легкоброньованої техніки, яка необхідна для того, щоб їхня піхота мала безпосередню вогневу підтримку на полі бою. На сьогодні ми знову почули, що два їхніх Ка п'ятдесят два гелікоптера були збиті, це один на нашому Бахмутському напрямку, а це вже говорить про нестачу у них артилерійського озброєння. Тому вони вимушені залучати такі дороговартісні вертольоти. Він там дуже десь п'ятдесят мільйонів доларів коштує, і вони вимушені їх залучати в зону дії нашої П Р К, це П З Р К. Те говорить про те, що у них дійсно не вистачає озброєння. І щодо артилерійської компоненти, я можу сказати, що за ці три місяці, це травень, червень, липень, вони щомісячно втрачають близько шістсот сорок стволів ствольної артилерії. Тобто вона дуже пішла на нет у них, тобто зменшується в кількості. Тому вони вимушені підтягувати ближче до першої лінії ер ес зе ве, що зазвичай вони не робили. Як тільки вони трошки ближче підтягують ер ес зе ве, ми її тут же, звичайно, знищуємо. Причому знищуємо навіть тоді, коли вона ще тільки намагається розвернути на бойові позиції, тобто заздалегідь. Це каже про те, що аеророзвідка, як наша бригадна, так і наших е, підрозділів е, побратимів, котрі працюють разом з нами, працюють на досить таки високому рівні.
Дякуємо вам. Олег Калашніков, начальник прес-служби двадцять шостої артилерійської бригади.